Моє шанування всім, друзяки, дай Боже здоров'я, MADKOVSKIY на зв'язку. І сьогодні ми покатаємося з вами і поспілкуємося про Вісконсін. Віскас, я його називаю, лінкорчик десятого рівня США. Доволі таки потужний лінкор, до вподоби мені, зайшов він, можу його тільки похвалити. Маємо три башні, по три гармати в кожній, ітого дев'ять. Плюс і гармат головного калібра. Активується він після певного влучання в ціль, тобто ми повинні влучати ворожі кораблі. Що ми зараз будемо робити? Маємо П П О, загороджувальний вогонь. Так, рандомчик, є авіаносець, відповідно, можемо і потестити його. Ось такий прикольний лінкорчик, який, як то кажуть, я собі заполучив і доволі таки задоволений ним. Чимось нагадує він мені Міссурі, це по фарму також, враховуючи, що це десятий рівень з бустерами, доволі таки непогано можна виносити, друзяки, срібла. Хоча з сріблом проблем зараз немає, в багатьох вже є преміуми. Я завжди казав, якщо фармити, то або на Міссурі, або на Мусаші, або йти на шостий-сьомий рівні і там собі грати в плюс. І зі сріблом у вас не буде проблем. Добре, йдемо тут, значить у нас Тандер, Ямато, Югумчик пішов, плюс Аляска нас прикриє, я так надіюся, РЛСочкою. А ми будемо зі всіх сил намагатися зробити щось корисне. Хороша дальність. Я, в принципі, модерку тут можна поставити ще більшу дальність зробити, хоча нема сенсу, я поставив на, на перезарядку. Модернізацію після бою покажу свої навики командира. Поставив унікального кепа Вільяма Хелсі, адже нам це дозволяє ставити командирів на преміумні, можна так сказати, акційні кораблі. Ось так, там же є есмінчик, ми бахнемо по зетці.
All stations, reporting the position of a strategic target.
О, давайте жахнем аля, влучим. Так, Тандер нас не хоче йти з нами. Бульк, є влучання на дві тисячі сімсот. Так, там Жанбар і Льовушка. Ай-яй-яй, Югумчик, Югумчик попав під прес такий серйозний, адже в зетки є габ, і це не треба забувати. Завжди потрібно дивитися, проти яких кораблів ти граєш, і ще краще знати їхні Т Т Х. Ще простіше поставити собі Моди навів і подивився. Це для тих, хто, як то кажуть, не знає. Я вже за велику кількість боїв і за той час, скільки я граю кораблі, я граю я практично з самого початку, тому вже володію інформацією, яка дальність торпед. Тут зараз, до речі, торпеди підуть сто процентів. Типовий гравець на Жанбарі стоїть і на фугасиках. Я зрозумів. Нема питань, пацани. Ви просто красавчики. Е, наскільки просто інколи поплюжать е, деякі кораблі, що ну, немає сили. Чесне слово. Ну от він пішов собі назад. Давайте по зетці вальнем. Не знаю, звичайно, чи влучимо ми. Маленьке випередження взяв. Так, ось і торпеди.
Torpedoes, dead ahead.
Ну, не влучили ми. Так. Лев стоїть. Ну, треба йти. Треба йти, напевно, що рашити. Так діла не буде.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Давайте ми трішечки йому позбиваємо е, ті його літачки, групи, бомбардувальники. Ай-яй-яй, братан, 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 куда ти, куда ти, куда ти? Файно розминулися, та? Файно є. Так, ну там цей так і буде стояти. Умирай. Напевно, що ми зараз будемо вриватися, пацани. Напевно, ми будемо вриватися, тому що есмінець шотний. Та й давай, давай на газ, давай на газ, давай, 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 давай. Ну от, про що я і говорив. Чувак собі просто на фугасіках.
The ship is on fire!
Ну, я йду до нього, тому що він мене дуже сильно кумарить. Я до нього
All stations, concentrate fire on the target.
хочу з ним поспілкуватися.
Torpedoes to port.
Але він тікає від нас, він не хоче з нами спілкуватися.
Torpedoes to port.
От в чому біда.
Давайте ми підемо. Нічого страшного. У нас є ремонтна команда. І ми собі гарненько це все діло. Да, обідно, обідно, що чувак так собі. Так, ну там на точці Д заруба. А. Ну, тільки не кажи, що ти пригальмовуєш, а, братан. Добре. Бульк. Бульк. Бульк, бульк, бульк. Так, ну Льова доїдають, питань нема. Навіть нема сенсу витрачати зараз на нього залп, тому що він і так падає. Тут десь есмінчик. Нам треба Жан Барчика посвітити. Там, де Гроссе, пацани. Напевно, що я буду розвертатися і йти помагати там. Бо там бачу заруба. Пацани. Так, Міссурі там якось намагається стримати. Так, я свічусь. Значить, тут есмінець. Давайте будемо йти допомагати. Там, на тому фланзі нашому, є одне влучання. Бо там, бачу, біда. Ну і есмінець, я думаю, Югуму зараз його засвітить. Давайте ми по Міссурі бахнем, підняли нашого коригувальника, тому що там, бачу, падають. Падають, падають. Сипляться. Той фланг вони пішли. Кількість них там більша. Прекрасно, на тринадцять тисяч ми присандалили Міссурі ворожому. Ну, дальність нам дозволяє. Попробуємо Сент-Вісенте забрати. Так. Ну, Зетка хай не забуває, що в Міссурі є, пацани, РЛСочка. От в чому питання. Забрали Сентіка. Добре. Нептунчик буде ставати в дими, та? Може ми його хлопнемо, як ви думаєте, якщо гарненько залетить?
А, ну тут ж треба випередження взяти нормальний йоперний театр, не розрахував я. Ай-яй-яй. Та, недовго у нас працює коригувальник, і це факт. Тут не знаю, чи я вгадав з випередженням, чи не вгадав. Не, не вгадав. Ховався він, негідник такий. Так. Угу. Ну, треба забирати Міссурі, пацани. Плюс тут ще є есмінець ворожий. Ніяк не можемо активувати ми нашу причандалу на швидку перезарядку. Зетка їх кошмарить торпедами. Ага, тут тромб. Я почув. Бачу. Тут тромпік. Авік наш пішов вже.
That was a great battle.
Так, потрібно влучання. Влучання, бо інакше буде халепа. Ага, він зупинився. Ясно. Жанбарчика доїли. Угу. А, він пішов назад. Мінус Холланд. Прикольно. Бляха, не влучив я. От халепа. А як то зетка засвітилася? Так, ну може зараз я по Нептуну. Він так підставляється просто на ізі.
На чотири тисячі, але слабенько. Але слабенько, пацани. То капець. Міссурі назад пішов. То капець. Так, я буду, напевно, що зараз йти в циркуляцію, друзяки. Щоб у випадку чого не попасти під фокус, сховатися за острівець.
Reporting the position of a strategic target.
Так, Міссурі, Міссурі треба доїдати. Ну, там, в принципі, Авік може його забрати. Так, ну поки що все йде гарно. Поки що все йде гарно. Міссурі доїдають чи не доїдають? Не доїдають Міссурі.
Concentrate fire on the enemy warship.
Він пішов, напевно, що вперед, та? Та, він пішов вперед. Офігеть. Це він обманув нас всіх. Нептун зупиняється. Може ми його і проб'ємо. А ми його, в принципі, і проб'ємо, якщо влучимо. Два влучання. Слабенько, слабенько. Я думав, щось буде ліпше. Так, їхній авік доїв нашого Ямато, блін. Печально.
Spotter returning to ship.
Так, треба йти вриватися, хлопці, бо ми губимо точки. Ну, Міссурі, Міссурі, по-моєму, є. Добре. Аляска його хлопнула. Ну, йдемо тоді до Айови, йдемо до Дегроси. А що будемо робити? Виходу у нас немає, пацани. Тому що там есмінець, до речі, взагалі класно наш е, відіграв. Кошмарить там пацанів.
Гарненько ми пробили. Просто чудово пробили. Тепер нам треба, щоб засвітився Дегросе. Не Дегросе, а Нептун. Буду, пацани, я підставляти бортика. Опачки, от і в мене перезарядочка моя.
The ship is on fire.
Він не очікував, що я підробив. Ой-ой-ой-ой-ой.
Enemy heavily damaged. Problem solved, sir. The ship is on fire.
Ох, ми тут бортиком торгуємо, пацани.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Класно. Ох, то добре, коли Курфюст не влучає.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Хм-хм. І всі решта. Так, Дегросе нам. Не заберу його. Не вицеплю його.
Треба дожити до ремонтної.
The ship is on fire! Anti-aircraft gun crews are on normal alert.
Єсть. Контакт. Треба забирати де гроси.
Problem solved, sir. All stations, fire on the designated target.
Ух, сочно. Айові. Сандалили, блін. Так, ну тут, напевно, зливна катка буде. Якщо ми зараз не робимо мінуса, пацани, і тандер наш падає, а він що ще падає, то тут зливна катка. Ні, хорош. І наш падає. Ай-яй-яй-яй-яй, пацани. Пацани.
Spotter airborne. Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Авік, живи, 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 братан, живи. Живи. Ай-яй-яй-яй-яй, а чого? А тому що час вийшов. Бліна, і я такий залп сочний масланув. На жаль. На жаль, не змогли ми нічого тут зробити. Намагалися, сто вісімдесят тисяч накинули, але бій програшний. Ну, тим не менше. сто вісімдесят тисяч, більше мільйона ми фарманули. І подивимося, скільки чистими. Це з бустерами дев'ятсот двадцять вісім тисяч чистими ми винесли. Дуже прошу, сто вісімдесят тисяч накинули, двадцять шість літачків покосили. Більше мене Холланд. Е, ось такий Віскас, ось такий Вісконсін, е, класний лінкорчик, який дійсно вартий уваги. І в тих пишіть в коментарях, що думаєте і чи дійсно у вас такі класні бої на ньому. Всім дякую за увагу. Зустрінемося. А, до речі, чуть не забув.
Е, навики мої командира. Поставив тут е, час ремонтної команди собі. Ось єдине, що я змінив. Е, І відповідно по оснащенню, то в мене стоїть е, тут на перезаряджання, тобто модифікація два, центральний артилерійський пост. Тут я поставив собі на гармати. Нема сенсу ставити тут на дальність, ну, я не бачу. То не П М К ЛІНКОР, дальності нам більш ніж хватає, тому що дальність двадцять три і чотири з такою балістикою далі нема чого стріляти. Ось саме такий, я на такому виборі зупинився. Всім дякую. Не забувайте ставити вподобайки, бережіть себе, всім па-па, шануйтеся.